Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні ми готуватимемо дуже смачну та соковиту запечену гусочку із яблуками. Ось така у мене сьогодні гусочка, це власно вирощена домашня, загальною вагою вона 3 кг. Я вже її відповідно помила і злегка обсушила, наскільки це можливо. До речі, перед приготуванням я ще гуску на годинку замочила у холодній воді, аби зійшла лишня кров. Далі, я ось у крилах, у гусей, хто знає, вони достатньо великі крила. Я прибрала ось ці треті фаланги, оскільки, ну, в принципі, м'яса чи якихось їстівних частин там практично немає. Ну і, по-перше, це, в принципі, заважає. Плюс я вже прибирала ось ці сальні залози, які знаходяться ззаду. Це потрібно обов'язково зробити, оскільки вони можуть суттєво зіпсувати смак гуски. Ну і далі буду її маринувати. Я цього разу не буду готувати якихось маринадів, я буду використовувати старий перевірений метод, тобто я вже в мисочці собі змішала сіль, сушений часник і перець. Пропорція в мене 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка сушеного часнику і пів чайної ложки чорного меленого перцю. Ну і далі цією сумішю мені потрібно добре натерти гусочку як зверху, так і зсередини. Гусочку я вже добре натерла, далі я її загорну у пакет і відправлю у холодильник маринуватися на ніч. У мене пройшло близько 12 годин, і гуску я вже дістала із холодильника, переклала її на деко, на якому буду запікати. Ну і приблизно хвилиночок 15 в мене вже вона стоїть на столі. Ну, бажано, звичайно, зразу не запікати її з холодильника, а все-таки дати гусці трішечки зігрітися. Ну, це, до речі, стосується не лише гуски, а й будь-якої птиці, яка буде запікатися. Краще, аби хоча б півгодинки вона трошки перед запіканням після холодильника прогрілася. Ну і оскільки у нас гуска з яблуками, то відповідно потрібно будуть яблука. У мене тут 4 яблука, 2 із них я вже порізала ось такими скибочками, ну, середніми, напевно. І ще 2 яблука залишила цілими, вони мені будуть потрібні трошечки пізніше. Зараз я їх відставлю. І тут я вже собі підготувала такий маринад для яблук. У мене тут 1 столова ложка меду рідкого і 2 столових ложки соєвого соуса. Ще раз трошечки перемішаю. І далі половиною цього маринаду заливаю ось ці яблука, які в мене порізані. Половину залишу.
І перемішаю. Яблука перемішала, і, до речі, що стосується яблук. Яблука краще брати кислі або кисло-солодкі. Яблука потрібно перемістити сюди у гусочку. Відповідно, яблука, коли перемістила, потрібно закріпити гусочку. Можна зробити це будь-яким зручним способом, зашити ниткою. Я зазвичай скріплюю звичайними зубочистками. Ось так тут дістану декілька штучок. І ось так акуратно просто буду закріплювати. І я ще буду ось гусочці зв'язувати ніжки. В принципі, можна цього і не робити. Але щоб був красивий вигляд після запікання, тоді краще ось так їх зв'язати, тому що після випічки гуски будуть, скажімо так, торчати <laughs> лапки в різні сторони, тому що більш такий естетичний вигляд був, тому краще по можливості їх все-таки зв'язати. І ще ось тут, де шийка, я теж закріплю, щоб більш такий естетичний вигляд був, просто ось так замотаю і зубочистками теж закріплю. Ну, все, підготовчі процеси я закінчила, тепер буду відправляти гуску запікатися. Час запікання птиці розраховується 50 хвилин на 1 кілограм. В мене гуска, як я вже казала раніше, 3 кг, тому приблизно я буду запікати її 2,5 години. Зараз я вже розігріла духовку до 200 градусів і перші півгодини буду запікати свою гуску ось так при цій температурі. Минуло півгодини, гуску я вже перевернула на спину, тепер беру фольгу і фольгою закрию гуску. І потім в такому вже положенні відправлятиму гуску у духовку. Температуру я вже скинула до 180 градусів, і гуску я буду тепер запікати ще 1,5 години під фольгою. Повернуся я до тих яблук, яких я на початку відео залишала цілими. Я їх вже порізала на четвертинки і прибрала серцевинки. Шкірочку залишила. І той маринад, який я залишала половинку, додаю сюди. І далі, в принципі, процедура та сама. Потрібно яблука перемішати із маринадом. Ще 1,5 годинки. Далі я фольгу із гусочки прибираю.
І повертаюсь знову до яблук. Ще раз ось так перемішаю і просто по боках біля гуски їх розкладу. Де є місце. І далі цим залишками маринаду, що залишився, я змащу зверху гуску. Загалом, в принципі, гуска у мене вже провела 2 години у духовці, і далі, у моєму випадку, я знову її повертаю ще на півгодинки, вже у такому вигляді. І періодично за ці півгодинки я буду змащувати гусочку зверху соком, що виділяється.
Свою гуску я вже дістала із духовки, як і казала раніше, запікалася вона у мене 2,5 години. Ну і хочу сказати, що запечена гуска – це основна страва і окраса для будь-якого столу. Ну а в мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.